Всім привіт! В общем, потихеньку робимо далі наш тракторець. Хочу вам показати, на якому зараз етапі наше виробництво кустарне. В общем, зараз покажу вам. Вот. Вже на даному етапі на тракторцю можна спокійно сидіти. Були зроблені підножки. Отак. Сразу зараз вам буду розміри казати, щоб потім не вертатися до цього вопросу. І так, оця часть. Вот, хорошо видно. 20 сантиметрів. Длина 40. Що ще вам? Ага, від цього я від краю відступив. От, 2 см, 2,5 см я від краю від цього дійшов трошки далі, щоб тут розстояние від колеса було. Зараз я вам скажу розстояние від колеса. От покришки 5 см, грубо говоря. От. От такі підножки получилися. Це. Так, по підножкам, значить, 40 шина, 4 см шириною, товщиною тут у нас, не бачу, ну я вам так скажу, 4 мм товщина, а цих по краю передньої і задньої 8 мм. Що ті, що задні. І ці теж 8 мм товщиною, тільки шириною 20. Не 40, а 20. Отак. Це між ними по 4 сантиметра расстояние. Ну, грубо говоря, по 5 сантиметрів кожний брав, одмічав. Далі що у нас? Далі сідушка. Сідушку я таку ж саму заказав, як і в мене на попередньому тракторі була із Куботи. От. Сідушечку заказав. Вот. Кріплення на висоті зроблено. Сейчас вам скажу. 24 сантиметра. Іде перша лінія. Друга вище зроблена для того, щоб тут же ж кріплення у сідушки знизу. От воно йде, його видно, це кріплення сідушки. А далі ж воно йде сюди. Тут де Це кріплення тут у нас 20, 28 сантиметрів. Ширина по наружі 25 сантиметрів. От края оцього до начала труби 12 сантиметрів. Зробив, щоб відкручувалось. Ну, получилось як стульчик. Труба 40 на 25. Усе з такої труби зроблено. Також ззаді сідушки зроблена така підставка. От отак вона зроблена з двох труб. Тут кронштейни. В будущем ще сюди підголовничок добавлю, щоб удобніше було сидіти. От. От так якось. В цьому проміжутку тут ще ж буде вал отбора зроблено, так що ж поки нічого нічим не закриваємо. Потім пізніше закриємо. І рульова колонка. Рулі Жигуль Класіка. Колонка рульова п'ятерка з карданчиком. От. Зроблені отак кріплення. Тут ось шинка і два отвори нарізано під М10 болти. І профільна труба. Профільна труба зараз длиною 45 сантиметрів. О. Ну, у кожного вже там будете індивідуально підганяти. Так само і тут, але тут за счет того, що рульова колонка з краю дуже стоїть, прийшлось трошки ось сюди приварити профіль. Такий же, такий товстий. От. І вже в ньому нарізати різьбу і поставити. Тобто в мене вийшла оця частинка чуть-чуть видвинутіша від тієї в сторону. Ну, воно сильно не чувствується. <clears throat> От. Так же само тут все відкручується, можна зняти. І буде у нас вже можна буде проводити якісь роботи. Так, зараз сядемо. От. Легко сідати. У мене там на тому тракторі раніше було стойки рівно йшли до рами, приварені були, вони не знімалися. То потім в будущому в мене був ряд вопросів і проблем з цим, тому що дуже важко було залазити, вилазити, педальний узіл ніде було конкретно поставити, він постійно мішав. В общем, грубо говоря, я ж кажу, цей трактор — це як робота над ошибками. От. Тут я поки серединку вийняв.
Легко, кстати, дуже крутиться. Взагалі не важко. От в одну сторону вивернув колеса. От я однією рукою сидю і крутю. Ось в іншу сторону. Ну так. Удачно получилось. Легко управлять. Я думаю, в ходу теж буде легко. Далі тут ще буде зварений щиток в цьому місці. Тут щиток буде зварений. Ну, це вже буде пізніше. Поки що я тут нічого не доварював, тільки закріпив руль і все. Значить, які далі у нас роботи по трактору? Значить, далі ми. Які далі роботи у нас по трактору? Далі ми готуємося до установки двигуна. Двигун уже закуплений, воно він стоїть. От, шківки поставимо. Цей шківок я поміняв, тут другий стояв. Я профіль А буду ставити, бо там профіль С, його дуже важко малих діаметрів знайти. Були куплені 4 такі подушки газелівські для двигуна. І будемо 4 подушки ставити на раму, потім уже рамку варити, щоб закріпити двигун на рамки. Якось так. <clears throat> Вроді би, все, що хотів, все вам розповів. Так що трактор потихеньку вже приобретає свій закінчений вид. А, да, і ще, що я забув. І ще не стоїть сцеплення. Сцеплення буде механіка. Рішив теж робити механіку, як і у хазяїна трактора, той, що создателя цього трактора. Тому що гідравліка, вона со временем, то манжети розбухають, перестає робити. В общем, качество запчастей дуже погане, і поэтому лучше тут механіку зробити. Тормоза будуть гідравлічні. Ну, от так. Якщо можна сісти, вже можна покрутити рулем. Вже потихеньку трактор стає трактором, а не рамою з колесами. От. Далі буду займатися установкою двигуна. Токарки буде багато, шківів, валів. Це все треба буде приварювати, ставити. Ну, якось так. Все. На даному етапі отак воно виходить. Всім удачі, всім пока. До зустрічі!